Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровика Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні міг би бути в нас передсвятковий день, аби не війна, аби не клята русня. Але про святкові та передсвяткові дні ми все ж таки з вами поговоримо. Я сьогодні взяла питання на розгляд, знов-таки з того приводу, що ви задаєте такі запитання. Запитання, воно звучить в загальній формі ось таким чином. Да? Чи буде сьогодні скорочена робота на одну годину, якщо роботодавець за власний кошт завтра, тобто чотирнадцятого жовтня, встановив додатковий вихідний день? Це загальне запитання, але воно насправді вийшло зовсім з іншого запитання. Запитання було не від кадровиків, мене це в деякому сенсі трішечки тішить, що ви не задаєте таких питань, але розчаровую, що такі запитання задають наші колеги-бухгалтери. Так ось, в чому було, да, в чому був підвох, в чому була така е, ситуація, яка спонукала мене зробити сьогодні це, це тему, темою нашої кадрової кави. Е, запитання було таке: як табелювати тринадцяте жовтня на одну годину менше чи ні? Дивіться, насправді в практичному запитанні, як табелювати тринадцяте жовтня на одну годину менше чи ні, є дуже велика проблема. Да? В чому проблема? В чому я бачу проблему? В тому, що, в тому, що досі дехто не розуміє, що табелюємо ми фактично відпрацьований час працівників. Да, давайте згадаємо, що за частиною другою статті тридцятої Закону України про оплату праці роботодавець зобов'язаний вести достовірний облік виконаної роботи. Да, оскільки ми зазвичай таку роботу вимірюємо в годинах, да, скільки годин відпрацювала, відпрацювала людина, відпрацював працівник, то в табелі обліку робочого часу ми маємо з вами відображати реальну кількість годин, яку працівник мав відпрацю-, має відпрацювати, тобто відпрацював насправді, а не малювати на одну годину більше чи на одну годину менше, тому що в нас е, треба вийти на якусь норму тривалості робочого часу. Ще раз, табель – це фактично відпрацьовані години. Тобто, як працівник буде у вас працювати Перед е, святковий день або в інші дні, або перед вихідними, або в інший період. Так ви маєте відобразити в табелі обліку робочого часу. І ось це дійсно є проблема. Проблема в нерозумінні, що табель – це факт. Відпрацював, занотуйте і оплатіть, будь ласка. Це правильно буде. А що стосується загального нашого питання, да, коли я його розширила, чи буде сьогодні скорочена робота на одну годину, давайте розбиратися по, ну, фактично по пунктах. Да? Ми з вами пам'ятаємо, що в нас на сьогодні діє норми закону двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період воєнного стану. За цим законом, а конкретно за частиною шостою статті шостої, в нас є призупиненою деякі норми деяких статей. Зокрема, стаття сімдесят друга, яка в нас визначала святкові і неробочі дні, вона в нас призупинена. Від того всі наші святкові і неробочі дні, вони стали, всі наші свята стали звичайними календарними днями. І ось завтра, незважаючи на те, що ми маємо да, на державному рівні свято День захисників і захисниць України, в нас це буде звичайний робочий день. Але відповідно до статті дев'ятої з позначкою один роботодавець за власний кошт може встановлювати працівникам додаткові соціально-побутові блага, да, тобто додаткові соціальні гарантії або додаткові якісь пільги. В тому числі він може за власний рахунок, тобто, тобто за, що означає за власний рахунок? Це означає, що цей день буде оплачуваний для працівника, але роботодавець може встановити йому вихідний день, да? Тобто не виходити на роботу, не працювати чотирнадцятого жовтня. Це право роботодавця, а не його обов'язок. Встановлюється такий день відповідним наказом, працівники ознайомлюються і все гаразд. Питання полягає в сьогоднішньому дні, да? Тобто тринадцяте жовтня. Якщо б роботодавець встановив такий додатковий вихідний день, да, сьогодні скорочуємо чи не скорочуємо на одну годину. Знов-таки, повертаємося до частини шостої статті шостої закону двадцять один тридцять три. І, ви, вибачте, закону двадцять один тридцять шість. І розуміємо, що відповідно до цієї ж норми, норма дії статті п'ятдесят третьої, яка нам раніше дозволяла скоротити роботу на, один, на одну годину перед святковим і неробочим днем, вона також не діє на період воєнного стану. Да? Тобто має бути звичайний сьогодні робочий день тієї тривалості, яка передбачена вашими правилами внутрішнього трудового розпорядку або трудовими договорами. І да, ми з вами розуміємо, що в нас Роботодавець, він встановив додатковий вихідний день на завтра, якщо встановив. Але він не може встановити державне свято, або святковий день, або неробочий день. Да? Тобто сьогодні за законодавством в нас має бути звичайний день без будь-яких скорочень на одну годину. Чи може роботодавець знов-таки скоротити цю годину, да? Тобто дати нам можливість піти раніше додому? Так, звісно, може, але знов-таки за свій власний рахунок. Тобто, що це означає за свій власний рахунок? А це означає, що ця година буде нам оплачувана, а ми маємо піти додому. Ну, звісно, з наказу відповідного роботодавця. Будь ласка, на багато хто з роботодавців дійсно встановлює на цей період, на період е, свят, які в нас зазвичай були святами, додаткові вихідні дні. Тому в цьому питанні вам всім слід е, розбиратися, знати, як правильно це встановити і які норми застосувати. І ще раз, читаємо норми законодавства буквально і буквально їх виконуємо. Виконуємо так само, як і буквально, тобто правильно табелюємо відпрацьований робочий час працівників. Всім дякую за увагу, тихого і мирного всім дня!